Пораненими на сході бійцями, а також родинами загиблих відтепер опікуватиметься фонд допомоги захисникам України. Ідея його створення належить Дніпропетровській облдержадміністрації, але структура є всеукраїнською і підтримуватиме захисників вітчизни з усіх областей України. Участь у роботі фонду можуть взяти всі охочі чи волонтерською працею, чи грошима. Фонд допомагатиме у закупівлі ліків для поранених, оплаті лікування та реабілітації. Також із зібраних коштів виплачуватимуться компенсації родинам загиблих. Заявки на допомогу благодійники приймають за телефоном гарячої лінії. Номер ви можете бачити на екрані.
Наша страна при наличии таких соседей однозначно будет нуждаться в сильных спецслужбах, в сильной армии. И, естественно, мы не должны ни одного защитника Отечества и в будущем, в результате возникновения, не знаю, любых конфликтов оставить без помощи. То есть фонд будет функционировать и дальше после завершения антитеррористической операции.